Доброго вечора, ми з України, а саме з міста Києва. Мене звати Андрій Сізов, ви со мною на каналі YouTube МОЙ ДЕНЬ. Сьогодні у нас 22 серпня. Укрпошта випустила марку, зв'язану со спецоперацією та знищення російської авіації «Павутина». Я їду на спецпогашення. З цього літа я дуже багато пропускав разів, ну, у мене дуже багато роботи. Сьогодні вирішив все відкласти і думаю, що таку подію треба не пропустити. І їду на Лівобережний головпоштамт, тому що є нюанси, про це я зараз вам розкажу. Опять ганьба Укрпошті, тому що останнє погашення архітектура Європа, де Україна приймає участь в загальному випуску спільному за всією Європою. І, на жаль, як казали мені колеги, то вже не було ні листівок, ні марок, нічого не було в 11 годині ранку на головпоштампі. Ну, вибачте, я таке не розумію, як таке може бути, як пресловутий громадянин Смілянський готується до таких подій, як спецпогашення та випуск поштових марок. Сьогодні кажуть, що десь в обід також конверти, марки були з паутиною, а конверти вже закінчилися. Тому я вирішив, що треба все купити на Лівобережному поштампі. Давно я там не проводив спецпогашень ніяких. Не буде у мене Київ один. Ну, якесь разнообразие. Поэтому дивимося далі, далі буде цікавіше. Ставимо вподобайки. Так, ну, як ви бачите, наш красень Лівобережний поштамп. До речі, бачу годинник или що то було? 12, 3, 6, ну, похож на годинник.
Я так розумію, що це вже при незалежності України був поставлений. Тому, як кажуть, Смілянський, не все робилось при Смілянському на Укрпошті. Ну, от така територія красива, ёлочки. Ну, такий файний. Зараз зайдемо, подивимося, що там. Багато людей. Є ли конверти в наявності. Ну, в магазині немає марок. Ой, марки є. А от конвертів і відкриток, листівок не маємо. Сказали, в залі також нема. На почтампі також нема. Хто забрав всі конверти, невідомо. Дівчата мені запропонували. Привіт. Хоч покажи, який є офіційний конверт. У тебе є офіційний конверт?
От такі.
От один. Хоч подивитись.
Що, ти нема в тебе?
Нема ні одного. Є один?
Все вже вон розкладаю, все клієнтам розписано.
Непонятно. У мене буде не фура, буде просто СБУ. Ось таке. На жаль. І підписникам теж.
Це з
Маємо, що маємо. Ну, я останній раз був у неділю, там відправляв кореспонденцію. Від підписників прийшли отакі конверти та листівка. Іван, от я забув ваше прізвище, а так і не відправлю на букву П заказное письмо. Добре. Ну, відправлю також постійним Калошину, Зеленському. Ну, кому пам'ятаю, напишу зараз. Тому що щоденник з адресами забувся. Буду відправляти. Ну, от, наприклад, от таке буде письмо. Зараз стандарт ще приклею. Покажу, що вийшло в кінці. Так, отакий буде паутина у нас спецпогашення. 1 червня. Калошину, Баранову, Плаксину Андрію та Зеленському. Зараз від підписників відправлю.
Ну, добре, що перекупи з Майдану підтягнулися. Мені уступили конверт дефіцитний за 50 гривень. Тому я буду мати нарешті офіційний конверт з Київ 2. Вообще спецпогашення, звісно. Екстремально. Зараз покажу. Покажу офіційний конвертик, як буде виглядати. Один єдиний. Відправив його на своє ім'я. Тут що мені досталася ще марка з надписью, що знищено 41 літак стратегічної авіації РФ. Ну і ще Деркачу відправляю на головпоштамт. Ну що, в Україні ще одно спецпогашення пройшло. На превеликий жаль, такий безлад такої важливої марки у нас твориться постійно. Поки я ж за сил марки я бачу, такий щільний дощ у нас почався. Ну що, кому сподобалось, ставте подобайку, підписуйтесь на мій канал. Буду намагатись освіщати вам філателію як намного більше. Думаю, що буду знаходити час. Але щоб треба і щоб Укрпошта не поворачувалась, як кажуть, задом до людей. Все, тримаємося, всім пока. До нових зустрічей.